Фойє кінотеатру «Кінопанорама» прикрасили роботи знаменитого Енді Ворхола, американського художника, дизайнера, культової персони в історії поп-арту і загалом всього сучасного мистецтва. Справжнє ім'я Енді Ворхола – русина за походженням Андрій Вархола. І саме так «Андрій Вархола. Вигадка» називається спектакль театру «Крот», прем'єра якого відбудеться 6 грудня. А вигадка тому, що художник заповів написати це слово на його надгробку. Постановку здійснює відомий українсько-німецький режисер Андрій Крітенко. За його словами, вона про найсильніші речі в нашому житті – смерть, славу, гроші та любов. Одну з ролей небілого янгола виконує телеведучий Микола Вересень. Над образом Енді Ворхола працює Євген Капорін, який свого часу запам'ятався глядачам роллю Павлика Морозова. Тепер молодий актор взявся осмислити генія ХХ століття.
Женя шукає в собі і шукає, де він живий, а не де він модель. Тому що ніхто не знав, який був Ворхол насправді, тому що він нікого ніколи, крім мами, не пускав до себе додому.
Трудно его копировать, трудно Пытаться сделать его таким, каким он был.
И не нужно.
По крайней мере, он будет настоящим. Вот мое стремление.